Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий день, новий влог. Зараз вже зібрались їхати на дачу, але проблема в тім, що зазвичай ми їздимо з одним і тим же самим водієм, так як в нас три собаки завжди і не кожен таксист хоче брати, вести нас. Ось, а ще нам треба заїжджати в магазин, на ринок. Ось, то завжди він нас возить. А так як в нього зламалась цього водія, який нас постійно возить, машина, визиваємо звичайне таксі, і щось зараз не дуже у нас це виходить. Ми вже вдіті, зібрані, треба їхати на дачу, там багато роботи. Вже саме цього разу треба косити траву, тому що на минулому тижні ми були на минулих вихідних, ще не треба було. Ну, вона така вже була трошки підросша, а ми її не косили. А зараз вже треба. Ну і взагалі багато справ. Яблука як падали, так і падають. Треба їх збирати, що з ними робити, помідори збирати, врожай збирати. Ось, ну і інші справи робити. У нас гарна погода. Ще, знаєте, хочеться і на річку сходити, із-за того, що тепло. На минулому тижні ми купалися ще в річці. Водичка така прохолодна місцями була, але нічого, можна було ще залізти в воду. Хочеться, знаєте, так ще закріпити цей момент, тому що, я думаю, вже з наступного тижня, хоча я дивилася на наступному тижні, на вихідних, на вихідних також тепла погода. Але не буду забігати наперед. Ось, чекаємо, таксі визиваємо, портфель наш зібраний, так що їдемо. А ви залишайтеся зі мною, кому подобаються дачні влоги. Ось, буду вам щось трошечки знімати. Друзі, ми вже на дачі. До речі, давно вже приїхала, не знімала, поки ото ми визвали водія. Все ж таки таксі нам не вдалося визвати, а там, ну, по знайомству також визвали машини. Ось приїхали, кожен займався, займається своєю справою. Я з самого початку позбирала яблука. Ось Юра трошечки вже тут, ну як трошечки, вже більшу частину трави покосив. Тобі ще де залишилось? З якої сторони?
В лісі і от оцей кусочок. І все.
Ну там, да, невеличкий, але дуже швидко впорались, тому як навіть буває таке, що, що цілий день на те, йде на те, щоб покосити траву. А я, як завжди, готую їсти. Ну, це вже вечеря у нас буде. Смажу кабачки, наш невеличкий кабачок. Порізала в муку, окунаю і смажу. Люблю кабачки, вони мені смакують, але не люблю їх смажити, тим паче нам індукційній плиті, із-за того, що, мені здається, на газу воно швидше і гарніше просмажується, із-за того, що спочатку ця плита, вона наганяє оберти, швиденько починає смажити, а потім, знаєте, як в такому режимі тушіння вона прям, щоб засмажити, це вже довго і нудно. Минулого разу я смажила декілька кабачків, і мені здалось, що на це ціла віч-, вічність пішла, на це смаження. Ось, але нічого, знаєте, як кажуть, любиш на санчатах їздити, люби їх і возити. Ось ще я почистила рибку, в метро заїжджали, взяли форель. Ось вона червона, вона така невеличка, на кілограм нам заважила вже раз третій чи четвертий таку купуємо в метро, вона чотириста з чимось гривень за кілограм коштує. Ось всю рибку засолили, зараз будемо смажити на цій великій сковорідці. Рибний день на сьогодні буде. Ось, а хвіст і плавники я заморозила. Все ж таки, колись зваримо уху. У нас вже там не один такий комплект лежить. Кінзу нарвали, сальце, звісно, куди ж я без сала. Мені що ти не давай, креветки, червону ікру, рибу, все, що хочеш. Мені саме головне, щоб було сало. Оце наші помідорки, дивіться, які гарні і, до речі, дуже смачні. Ну і зараз мені ще залишилось посмажити картоплю. Рибка смажиться, вже першу партію посмажили, а це ще такі хребти, знаєте, вони потім як ці сімечки, можна їх лузгати. А інша частина ось тут. Тарілочки, дуже смачно виходить. Друзі, доброго раночку з дачі вам. Другий день цього влогу. У нас робота кипить. Мама, що ти робиш?
Готую ті, які потріскані помідори на цей, на соус до лечо.
Угу. То що це? Його теж налічу?
Ну да, бо до цього.
Такі гарні. Смачні дуже вчора розрізали. Це ти полосаті розрізала вчора, так? Да? І вони прям чорні всередині, такі смачні, солодкі.
Да, чорні. А це теж полосаті, але такі, як апельсинка.
Угу. Дуже класні. Так, а я беру стульчик і йду перебирати горіхи.
Нащо перебирати?
Тому що там їх дуже багато нормальних.
Та викини.
Ні, просто в, этот, в ящик продуваємо, треба скласти. Е, горіхи минулорічні чи позаминулого року. Тому що я не пам'ятаю, минулому року були горіхи чи ні. В цьому трошечки є. Он добре опадають. Я вже вчора один з'їла, тут трошки поскладала, бо траву косили. Ось.
А минулорічні зараз поперебираю, бо в них завелась моль. Деякі проїдені, але є такі, що ще нормальні, і шкода їх викидати із-за того, що, ну, по-перше, вони е, не дешево коштують в магазині, бачите, воно вже проїдена. А такі нормальні, ми їх розбили, воно всередині також вони, всередини також хороші. Буду складати в продуваємий ящичок. І можна трошечки побити. Ми вже тільки що перекусили, так би мовити, пообідали. Мама займається яблуками. Картина «Мама і яблука».
Це точно.
Чи мама з яблуками. Потім перекручує, да, весь сік буде закручувати.
Да.
Оце що, якась нова партія в цьому відрі? Ага, ну такі гарні. Диви, які один в один.
Я дивлюся, може їх лишити додому візьмете чи... Ну, це зимові вони не цей.
Ну, гарні, диви, які.
Угу. З них соку мало буде.
Ось все.
Це слава победителю.
Гарненька. Слава переможцю.
Да.
Так, а я що зараз буду робити? Щось я не чую, щоб Юра косив траву.
Та він пішов ляже, там лежав.
Ні, в хаті його немає. Він десь там спрятався.
Туалет.
Наверно. А я що зараз буду робити? Я буду маринувати перепілок. Вчора купили перепілки, рибу, але рибу ми вчора їли. На сьогодні буде перепілочка. Давно вже не купувала, раніше якось частіше і, може, вже якось приїлась. І ще рідко беремо перепілки з-за того, що Нікуся їх не їсть, а ну, завжди намагаюсь готувати те, щоб Ніка їла. Ось тут мав, мав вже сік видавила, стікає. Потім все це буде варитись. Ще, до речі, накопали свою картоплю. Мама висадила була. А, скільки? П'ять кущів. О, дивіться, як гарна. Така червона, бархатна. Не боїться зовсім. Прикольно. Клас. Ось, так що в нас буде своя картопля сьогодні, можливо, будемо смажити. Хоча вчора смажили, тому... Вчора смажили, а сьогодні її на обід розігрівали і їли. Тому я не знаю, чи я вже хочу картоплі на вечерю. Бо в нас будуть перепілки, ще будуть креветочки. І ще треба посмажити баклажанчики і накрутити рулетики з баклажану. Горіхи я почистила. Ну, ще треба буде трошки Їх добити. Але щось хочеться спати.
Все, Ирочка, я запалюю.
Угу.
Движ.
Диви, які красиві.